Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література. І ми з вами заучимо вірш за допомогою мнемотехніки Анатолія Камінчука "Вербові котики" і зробимо з вами аплікацію вербових котиків. Дітки, а зараз ми з вами заучимо вірш Анатолія Камінчука "Котики вербові". Давайте ми його спочатку прочитаємо. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочу спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, а давайте я ще раз вам зачитаю вірша, і ми його розберемо, про що йдеться мова в ньому. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, про яку пору року йдеться? Так, про весну. Сонечко вже почало гріти, так? І котики почали розпускатися. І ось отакий котик, бачите, загорає під котиками нашими. І трішечки сонний наш котик підтягається, да? Весна тепла, хочеться грітися на сонечку, тому що дуже тепло і гарно. Гріють лапенята на яснім осоні. Ось котик гріє лапи, і котики вербові, так, до сонечка тягнуться і розпускаються. Дітки, а давайте ми ще раз з вами зачитаємо вірша і будемо дивитися на картинки. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Молодці, дітки! Для аплікації вербових котиків нам потрібний аркуш паперу зеленого кольору, кольоровий, Можна взяти альбомний лист, можна взяти картон або просто обичний лист А4 зеленого кольору. Кольоровий папір коричневого кольору, ножиці, клей, вата, серветка і пензлик. Для початку ми візьмемо ножниці і коричневий кольоровий папір і зробимо три полоски. Відріжемо. Не дуже товсті, тому що у нас, ми знаємо, що верба не дуже товсті стебла, і ми тоненько відрізаємо. Вже відрізали три стебла і прикладаємо до кольорового папіру. Ось так. Будемо формувати нашу вербичку. А тепер беремо і приклеюємо. Беремо одне стебло, намащуємо гарненько клеєм. Беремо і приклеюємо. І так ми робимо з усіма стеблами. Вже ми стебла приклеїли, а тепер ми будемо з вами робити самі котики. Дітки, ось у нас є ватка. Зараз я покажу, як потрібно робити. У мене вже є заготовлені, але я вам покажу, як робити. Беремо і скручуємо ось таку ось кульку. І так робимо, щоб нам хватило на три стебла. І беремо пензлик з вами, мочаємо клей і ставимо ось такі цяточки. Проставляємо, щоб хватило нам на нашу вербичку. Ось так. Тепер беремо вже скручену ватку і приклеюємо. Ось так.
І так ми з вами робимо усю вербичку. Дітки, ось така гарна вербичка у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!